Хочу вам розповісти про дуже популярний сюжет Давида і Саула, коли Давид грає на гітарі царю Саулу, який в депресії, тривожному стані, і оце все картина шведського художника Ернста Джозефсона 1878 року, і на ній він майстерно передав, як ми бачимо, діаметрально протилежний психологічний стан героїв. Як ми бачимо, Саул сидить такий весь тривожно-депресивний, в насичених яскравих депресивних таких тонах, і світленький, білесенький, спокійнесенький, юнесенький Давид, який таке сонечко у нас. І що мені цікаво, чи ви помітите, що на цій картині, ну, Саул дуже схожий на шумерського царя? Ну, ви погляньте, ось я вам для прикладу ще покажу картиночки шумерських царів. Ну, оця завівочка на бороді, оця прическа, оцей налобний, не знаю, як воно там називалось, ободочок, оцей нашльопка, що всі думають, що це вже якісь електронні часи. Це схоже на шумерського правителя.